Вважаю, що жодних підстав для подальшого тримання під вартою мого підзахисного немає. Згідно статті сто вісімдесят третьої ка пе ка України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується виключно, якщо прокурор доведе, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбаченим статтею сто сімдесят сім цього кодексу.
Е, Випливає, що я не перешкоджатиму встановленню істини у справі, не ухилятимусь від явки до суду, е, тому немає підстав для подальшого затримання мене під вартою, оскільки взяття під варту є виключним і найбільш суворим запобіжним заходом.
Прокурор на дані клопотання не відреагував. Крім того, він заявив про те, що відповідно до норм Кримінально-процесуального кодексу є дійсно ризики, але довести ці ризики він не зміг. На судовому засіданні розглядалося питання про продовження міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, на що захист, а також обвинувачені заявили про те, що не згодні, і заявили ряд клопотань про їх звільнення з-під варти, а також обрання їм більш м'яку міру запобіжного заходу. Однак прокурор на дані клопотання не відреагував. Суддя Карабань Володимир Миколайович виніс ухвалу, згідно якої продовжив міру тримання під вартою ще на два місяці.